Вітаю вас на каналі Просто про English. Сьогодні навчимося розрізняти how many, how much. І how many, і how much мають одне і те ж значення, а саме скільки. Для того, щоб обрати how many чи how much, вам потрібно чітко розуміти, що таке злічувані та незлічувані іменники. Якщо ви хочете розглянути цю тему детальніше, раджу вам переглянути ось цей відеоурок. Нагадаю, у нас є countable nouns – злічувані іменники. Це іменники, які ми можемо порахувати. Наприклад, apples – яблука, адже ми можемо порахувати два яблука, три яблука, десять яблук. Окрім цього, у нас є uncountable nouns – незлічувані іменники. Ті іменники, які ми не можемо порахувати. Наприклад, milk – молоко. Це незлічуваний іменник, адже ми не можемо його порахувати і сказати, наприклад, три молока. Або, наприклад, слово butter – масло. Звісно, ми не можемо сказати два масла, три масла тощо. Так от, запам'ятайте, якщо ми запитуємо про кількість злічуваних іменників, тобто іменників, які ми можемо порахувати, вживайте варіант how many. Якщо ж ви запитуєте про кількість чогось, що порахувати не можна, тобто вживаєте з незлічуваними іменниками, оберіть варіант how much. Отже, якщо ви запитуєте про яблука, які можна порахувати, запитайте how many apples? Скільки яблук? Коли ж ви запитуєте про щось, що рахувати не можна, використовуємо how much. Наприклад, how much milk? Скільки молока? Або how much butter? Скільки масла? І так, ще раз. How many вживається зі злічуваними іменниками with countable nouns. Наприклад, How many pets have you got? Скільки домашніх улюбленців у тебе є? Адже ми можемо порахувати кількість домашніх улюбленців. How many rooms are there in your house? Скільки кімнат у твоєму будинку? І так як ми можемо порахувати кімнати, rooms, вживаємо how many. How many friends have you got? Скільки у тебе друзів? Friends – злічуваний іменник, бо ми можемо порахувати кількість друзів. Вживаємо how many. How many photos did you take? Скільки фотографій ти зробив? Обираємо варіант how many, бо фотографії ми можемо порахувати. How many books did you buy? Скільки книжок ти купив? Книжки – це злічуваний іменник, і ми можемо їх порахувати. How many people are there? Скільки там людей? Звісно, ми можемо порахувати кількість людей, саме тому в питанні вживаємо варіант how many. Варіант how much вживаємо з незлічуваними іменниками with uncountable nouns. Наприклад, How much food do we need? Скільки їжі нам потрібно? Іменник food незлічуваний, адже ми не можемо сказати дві їжі, три їжі тощо. І саме в такому випадку ми повинні вживати how much, а не how many. How much milk is there in the fridge? Скільки молока у холодильнику? Іменник milk ми порахувати не можемо, він є незлічуваним. How much chocolate do you eat? Скільки шоколаду ти їси? Ми не можемо порахувати шоколад і сказати, наприклад, п'ять шоколадів. Тому, коли ми запитуємо про його кількість, використовуємо варіант how much. How much orange juice do you drink? Скільки апельсинового соку ти п'єш? Ну і, звісно, juice, сік – це також незлічуваний іменник, який ми не можемо порахувати. How much time do you need? Скільки часу тобі потрібно? Порахувати іменник time, час, ми не можемо, тому у цьому випадку вживаємо how much. Зверніть увагу, що в англійській мові слово money – гроші – це незлічуваний іменник, адже ми не можемо його порахувати і не можемо сказати шість грошей, десять грошей тощо. Наприклад, How much money have you got? Скільки грошей в тебе є? Запам'ятайте, вживаємо how much, щоб запитати про ціни. To ask about prices. Наприклад, запитуємо, скільки коштує ця футболка. How much is this t-shirt? It's ten euros. десять євро. Замінимо t-shirt на it. How much is it? Скільки вона коштує? ten euros. десять євро. А зараз запитаємо про джинси. Пам'ятайте, jeans – це множина. How much are these jeans? Скільки коштують ці джинси? They're sixty dollars. шістдесят доларів. До речі, якщо ви ще досі не розібралися зі вказівними займенниками this, that, these and those, раджу вам переглянути ось цей відеоурок. А зараз замінимо іменник jeans на займенник they – вони. How much are they? Скільки вони коштують? They're sixty dollars. шістдесят доларів. На цьому ми завершуємо наш урок. До наступної зустрічі!